Побувати в Грузії, не виїжджаючи із Сум. Шанс познайомитися із архітектурною спадщиною, неповторними краєвидами та місцевими жителями країни гір, сонця та вина отримали також і відвідувачі фотовиставки «Паралелі» від сумчан Віри Паненко та Ігоря Швачунова. Про виставку «Подорож» фотографів-мандрівників знають наші кореспонденти.
Духовні паралелі двох авторів поєднались в єдиному вернісажі. Вірі Паненко та Ігорю Швачунову вдалося створити на виставці воістину грузинську атмосферу. Архітектура на їх фотосвітлинах просто вражає. Ось пишні храми, розкішні краєвиди Тбілісі з фортеці Нарікади, задумливі монахи та височезні гори. Аби відтворити такі шедеври, фотохудожники у Грузії жили 6 днів. Тут вони зустріли не просто друзів, але й персонажів та героїв своїх фоторепортажів.
Перед отъездом поздний. И вот мы сидели как братья, обнявшись, пили вино, вели беседу. И я увидел его дочь. Вот эта фотография, это его дочь. И я ему сказал, что его дочь очень похожа на персонажа из фильма Тенгиза Абуладзе «Покаяние», дочку художника. И это не случайность.
А це посеред міста грузинський шахматист.
Как раз поймал момент, когда он <laughs> просто прикуривал, обдумывая какой-то ход.
Наразі ж мріє відкрити ще й власну виставку картин. А ось фотохудожниця та альпіністка Віра Андріївна у Грузії підкорила найвищу гору Казбек не лише фотоапаратом, а власноруч.
Оказавшись в Грузии, ну какой уважающий себя альпинист не попробует подняться на эту вершину? Если внимательно всмотреться в этот снимок, то вот видна лицо собаки, видите? Вот видно здесь. То есть друг. Смотришь на эту гору и понимаешь, что это друг.
Поцінувати фотосвітлини прийшли народні артисти, колекціонери, фотографи і навіть малеча.
Мені сподобалася ця картина, тому що вона така затишна і там спокійно, там дуже красиво.
Выставка обоих художников, фотохудожников, впечатляет возвышенностью своей, темой, которую они выбрали.
Мене вразила картина Віри Андріївни. Там весілля в храмі, священник, просто там така композиція, коли молодята, свідки, двоє свідків і священник. І це все об'єднано однією драматургією. Схвачено просто, ну, класно.
Швачунов Як фотохудожник зміг передати не просто красоту там краєвидів, храмів, гір, яка певна річ є, але от він зміг душу ту, настрій грузинської душі піймати, оту тонку нотку грузинської душі, доброти, такої впевненості, мудрості. Оце дуже вражає.
Чи розгадали феномен грузинської душі фотохудожників, публіка зможе дізнатись, якщо завітає на виставку «Паралелі» в галерею Банківської академії.